О, пречиста Діво, дні Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку і болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно п'ють із чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні. Змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тим, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, свята Цариця, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай нам усім надію і святий мир. О, Мати неустанної допомоги, нехай кожна хвилина мого життя буде безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки і любові. Тоді в небі заслужу собі благодать, радіти Твоїй славі, о Марія, дочка Отця, мати Сина, обраниця Духа Святого, а мені мати моя. Амінь.